Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні ми планували відвідати таку цікавинку, як ресторан «Острів», який, як не дивно, знаходиться, де б ви думали? Вірно, на острові. Але зранку дізналися, що він працює аж з шістнадцятої години. Коли ви дивитесь це відео, він вже працює з чотирнадцятої. Із цієї ситуації я не зробив належних висновків, про що ви дізнаєтесь у наступному відео. І так, маршрут вирішили не міняти, просто на шляху я визначив цілу купу гастрономічних закладів, і в результаті відвідин яких ми отримали легкі пригоди. Спочатку ресторан «Вільні люди» в селі Усівка виявився, виявився зачиненим, хоча на Google мапі він ніби працював, за що я вліпив одиницю власнику в рейтинг, на що він дуже образився. Проте після цього він змінив статус на «тимчасово не працює». Після цього все ж таки відвідали острів в селі Згурівка та місцевий дендропарк. Потім ми намагалися знайти ресторан Grand Family в селі Петрівка, але від старости дізналися, що його просто не існує тут і ніколи не було. Та, не втрачаючи надії, відправились до останньої гастроточки, яка нарешті нас не підвела і приємно здивувала. До речі, вибір маршруту опинився дуже вдалим, дорога цікава та з гарним покриттям, а від Нового Биківа до Києва можна ще й гарно навалити на задньому. Йоу-йоу-йоу, мої підписники! Так, сьогодні ми мандруємо, мандруємо, ми приїхали в Згурівку на острів, але там не працює кафе. Ми приїхали в Новий Биків. А, причудова дорога, ми їхали через Березань, а, потім в Згурівку. Клас, дорога просто отвал. Так, ми приїхали в Новий Биків. О, так, парканулися. А оцього хлопчину ми, ми минулого року тут фоткали на наших байках, і він вже, глянь, наша молодь підростає, новий мотоцикліст, ми його вітаємо. Ми...
Гарний приклад.
Да, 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 все, все.
Шолом, все як має бути.
О.
Ще треба тобі які
Все. Так, і як це не смішно, ми приїхали в такий дуже простий заклад з під назвою Варенична. Варенична, да. А, домашня кухня, почитали відгуки, все дуже причудово, так на вигляд все дуже просто, але, але, а, о, так, заходимо. На мій погляд, досить, досить таке цікаве місце, охайне, все зроблено. Хлопці, у нас ми тут влаштувалися. Влад, Дмитро, всім вітають, спільноту. Так, ось заклад. Дівчата вже прийняли в нас замовлення. Так, ми чекаємо. А от. Так, все. Тут навіть камін є. А камін працює, дівчата?
Нічого не бачу.
О, функціонуючий камін. Ну, можна тут вечері коротати. О, дивіться, який еротичний Стеля яка еротична. Тудум! Все в зеркалах. Так, зараз ми дочекаємось наше замовлення. Так, мої любі підписники, дивіться, кафе дуже-дуже швидко тут все подають, ви подивіться. Влад вже нямає борщика, салатики, ви тільки подивіться, а, яка краса. Мишко, смачного тобі.
Дякую, друже.
А, Мишко сьогодні не їмши, так він зараз тут за двох. О.
Сніданок у третій.
Дмитро замовив. Дмитро замовив драники у глечики, тому треба буде почекати. Ось. Все, друзі. Все перше занямали, нам принесли такі салатики, от такі домашні варенички, от такі гарненькі.
Это он когда дома сидит голодный, так он видео смотрит.
Ти ви подивіться. Це з м'я- з м'ясом та грибами, а я взяв собі з лівером.
Понятно, откуда у него столько просмотров на
А миша, а миша, а миша все, миша все. А це хлопці по- по-багатому чекають діруни у чому глечику. Так, дивіться. І навіть, гл- навіть принесли глечик.
В ро- в рот засунь мне еще телефон, блин.
Мишко смачного, з бодуна гарно заходить, так? Так.
Це ти про себе, да?
Хлопці, до речі, все-все-все принесли буквально за п'ятнадцять хвилин. Дуже-дуже швидка подача. Ну все, погнали. Мої любі підписники, па-па! І так, все було дуже смачно, хоча у вареників, як на мене, тісто затовсте все ж таки. Подача дуже швидка. І саме головне, ви подивіться на ці ціни! Це якийсь привіт із минулого. Також заклад випікає власну випічку, типу пиріжки, чебуреки, біляши, які користуються неабияким попитом. Резюме: смачно, швидко, бюджетно. Цей дуже скромний заклад несподівано залишив приємні враження, від чого, е, від чого і вам бажаю, мої любі підписники. До нових зустрічей. Па-па!